Всім доброго ранку, друзі! Вітаю вас на каналі Тихе Полювання Карпат. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Так, сьогодні в нас 9 червня, неділька, 11 година ранку. Спробуємо відкрити грибний сезон 24-го року. В нашому лісі ще грибочків не особо багато. Інтернет гудить, що грибки вже є. А в нас в низинах Карпат сьогодні ми провіримо. Так. Ну що ж, заварюйте чайок і будемо вирушати на пошуки. Друзі, пройшов я вже десь хвилин 20. Кабанів у нас дуже багато. <clears throat> Нема навіть жодного післяка не знайшов. Так, добре. Шукаємо далі. Друзі, перший мухомор, який я знайшов сьогодні. Так. <clears throat> Так більше нічого не видно. Там пройшли по наших місцях, там кабани зрили все. Хоч якщо навіть і був гриб, то ми там його не увидимо. Так. Тут нас любили польські гриби рости, так як ми називаємо по-правильному сітчастий білий гриб. Щось не вижу тут. Так, щось то з непривички затяжко ходити. Так, ну що, йдемо далі. Виключився. Тут у нас отакий сітчастий білий гриб. Ось такий грибок. Але небагато їх тут. Значить, ще не час. Так, йдемо далі.
Друзі, у нас ягодка вже доспіла. Трошки підкріпимося. Ну і ще і зелена є. Не видно, не видно? Видно. Краса. Так, грибочків нема. Ну, зато прогуляємося, розвідаємо обстановку. Як у нас того року, я не пам'ятаю, вроді в 20-х числах знайшов першого грибка. Так, цей рік я не знаю. Щось пізновато. І погодка вроді сприяє. Трохи дощі перепадали. О. Так, добренько, йдемо далі. І ось тут така сім'я. Так, що, продовжуємо далі. Друзі, щось мурав'ї не дуже активні. Напевно, що буде дощик. Гарна погода, їх тут дуже багато. Все чорно. Так. Ну і небо показує. Напевно, що буде дощик. Так. Йдемо далі.
Друзі, ось знайшов молоденьку лисичку. Ось починає рости. Прямо на самій дорозі. На другий тиждень думаю, що може результат покращиться якийсь. Сьогодні я вже не очікую на щось позитивне. О, тут ще більша лисичка. О. Так, лисичка вже починає рости. Так, добре. Зараз ще зайдемо в одне місце, де лисички ростуть, подивимося, що там робиться. Так, що, ми погнали. Друзі, ще на завершення одну сироїжку таку знайшли. Голубінку, як нас називають. Ніби ціла. Так. Ще трошки походимо тут і будемо завершувати, напевно. Ну що ж, друзі, будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. На жаль, <clears throat> результат нас сьогодні не дуже порадував, але нічого. Грибний сезон попереду. Так. А вам бажаю, як завжди, добрих людей на життєвому шляху. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. Це саме головне. І не забуваємо підписуватись.